На коврик, ставимо стопи на ширині тазу, руки відпускаємо донизу, плечі розслабили. Повертаємо голову в праву сторону і через центр в ліву сторону. В праву сторону і в ліву сторону. Ще вправо. Вліво, зупиняємо голову посередині. На праве вухо правою рукою тягнемо голову вниз і ліве плече тягнемо теж в підлогу, в протилежну сторону, держимо. Три, два, міняємо лівою рукою вниз за ліктем, праве плече тягнемо вниз. Три, два, один. Посередині. Голова вниз, замок за головою, за ліктями голову вниз розслабили. Відчуваємо розтягнення аж по всьому хребту. Тримаємо. Три, два, один. Легенько похитуємо вправу, в ліву сторону, через низ. Легенько, не треба дуже сильно, трошки. Три, два, один. Розкриваємо грудний. Тягнемо грудну клітку вперед, лікті в сторону, вдих. Видих, округлились вниз. Грудний вперед, вдих. Видих, округлились вниз. Розкрились, вдих. Видих вниз. Розкрились, вдих. І видих. Ще два. Розкрились. І вниз. Останній раз розкрились. І вниз розкручуємось в нейтральне положення спини. Замок залишається в руках. <clears throat> Витягуємо руки вгору. Плечі опускаємо донизу. Ліву ногу ставимо назад. Двома руками в праву сторону. Тазом навпаки в ліву сторону. Витягнули лівий бік. Поставили ноги на ширині тазу і міняємо. Право назад, видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Ще. Видих. Три. Видих. Два. Видих. Останній раз. Видих. Зупиняємось посередині, відпускаємо руки донизу, ставимо ноги трошки ширше. І можете протримуватись і пробуємо перекати на одну ногу, на іншу, на ліву, на праву, на ліву, на праву.
На ліву. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Відпускаємо руки донизу, так і залишаємо ноги широко, але щоб було зручно стояти. Скручуємось вниз за головою. Знизу максимально розслабляємо спину, відпускаємо всі зажими в спині, робимо ліктьовий замок і за ліктями максимально тягнемось в підлогу. Просто розслабились, держимо. Відпускаємо всю напругу в спині. Три, два, один. Ставимо руки на підлогу. Звужуємо ноги на ширині плечей. Так само ліктьовий замок. За головою вниз розслабились. З видихом максимально, максимально в підлогу за ліктями. Похитуємось вправо, в ліву сторону. Зупиняємось посередині. Відпускаємо руки донизу, ставимо ноги разом. І по черзі згинаємо коліно. Право зігнули, ліво. Якщо до підлоги не дістаємо, можна поставити руки на коліна і так само згинати, розгинати по черзі ногу праву, ліво, право, ліво. Чотири, три, два, один. Згинаємо дві ноги, сідаємо вниз, розвертаємося боком, стаємо на чотири, коліна ставимо на ширині тазу, руки на ширині плечей, працюємо спиною і голова теж працює. Прогинаємо спину, макушка вверх, вдих. Видих, підкрутили, сховали голову вниз. І вдих вгору. І видих, максимально тягнемося в стелю. І вдих. І видих, підкрутили таз. І вдих. І видих. Ще два. Видих. Останній раз вдих. І видих. Робимо нейтральне положення спини і рухаємося так само в прогині, але по колу. Прогинаємось, рухаємось вправо, рухаємося вверх, вліво і вниз. Вдих внизу, видих, округлились в праву сторону. Вправо, вверх, вліво, вниз. Вправо, вверх.
І змінюємо сторону. Вліво вверх. Вправо вниз. Вліво вверх. Вправо вниз. І ще один раз. Вверх. І вниз. Супер. Залишаємося в нейтральному положенні спини. Ставимо руки ширше за коврик. І працюємо. Згинаємо праву руку. Ліве плече тягнемо вниз. Вертаємось посередині. Згинаємо ліву руку, праве плече тягнемо вниз. Повернусь передом, покажу. І одну руку зігнули, інше плече вниз. Зігнули, поміняли плече вниз. І працюємо в праву сторону голова до зігнутого ліктя, в ліву сторону. І в праву сторону. І вліво. І один. Зупинилися. Підставляємо руки під себе знову, під плечі. Праву руку ложимо вниз, плече на підлогу. Ліву руку розкриваємо вверх, лежимо. Дивимося за пальцями вверх. Дихаємо спокійно. Тягнемося вгору за рукою. Вертаємось, піднімаємо себе на руки, змінюємо сторону, ліву ложимо вниз, ладонь дивиться вгору. І праву руку вверх. Держимо, розслабились. Дивимося вгору. Три, два. Сходимо, ставимо руки на підлогу. Ложимо лівий лікоть вниз. Просто спираємось на нього, спираємось. Праву руку заводимо назад. Ми ложимо її між лопатками, отут ладонь. Між лопатками і лікоть далеко вперед. Опустили голову донизу. Підкрутили таз, округлили спину і просто стоїмо, глибоко дихаємо. Штовхаємо ребра в сторону. Глибокий вдих. З видихом розслабили весь правий бік. Маємо відчувати розтягнення від ліктя правого і по аж до сідниці весь правий бік. Обов'язково сідниця підкручена і спина округлена вгорі. Держимо. Вдих. Видих.
Два. Один. Піднімаємося і змінюємо. Права стоїть на лікті, ліву руку вперед і рука ладонь між лопатками. Округлили спину, дихаємо спокійно, вдих. Штовхнули ребра і видих, розслабились. І вдих. І видих. Ще стоїмо, вдих. І видих. І ще два вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Добре, перестаємо. Ставимо руки трошечки далі, тягнемося підборіддям в підлогу, грудною кліткою вниз. Сідниці розташовані зверху, тримаємо. Держимо. Дихаємо спокійно. Чотири, три, два. Розкручуємось наверх. Стаємо на чотири. І працюємо хвилькою. Трошки руки можна ставити далі, щоб було трошки зручніше. Трошки далі вперед. Ми прогинаємо спину, так само сідаємо сідницями назад, робимо вдих, підкручуємо таз, робимо видих, штовхаємо сідницю вниз, праве коліно відкриваємо в сторону, сідницю штовхнули вниз, за макушкою витягнулися вгору, плечі опустили донизу. Ховаємо голову, округлюємося вверх, сідаємо сідницями в п'ятки і знову круглою спиною вдих. І видих, опустили таз за макушкою вгору. І вдих, сховали голову. І видих назад. І вдих. І видих, праве, праве коліно в сторону. І вдих. Видих назад. Ще вдих, три. Видих. Вдих. Видих. Два. Вверх. Права сторона. І вниз. Сіли назад. Останній раз ліва нога вгору, вдих. Видих, розкрили. І вниз. Сіли, коліна разом. Руки переводимо в праву сторону, сідниці тягнемо в ліву сторону.
Через центр міняємо вліво руки, сідниці вправо. Дві руки посередині, виростаємо наверх. Ліву ногу заводимо назад за праву. Стопи трошки в сторону. Працюємо теж спиною, прогнулися вдих, сідниця вверх. Видих, підкрутили сідницю, сховали голову. І вдих. Розтягуємо сідниці, видих. І ще два, вдих. І видих. Останній раз. І видих. Робимо нейтральне положення спини, сідниці тягнемо назад, сідаємо між п'ятками. Якщо не виходить, сідаємо на одну з п'яток. Ложимо ліву руку на коліно, в праву сторону скручуємо спину. Повертаємось посередині, так і сидимо на сідницях. Тепер тягнемось просто руками вперед, і округлена спина може бути, може бути рівна, якщо у вас виходить. І просто нахилились вперед, відчуваємо сідниці, розтягнення сідниць. І глибоко дихаємо, розслабляємось, лобом тягнемося до коліна. Повертаємось вперед, йдемо з руками. Змінюємо ногу, праву ховаємо назад. Дві стопи розкриваємо рівномірно в сторону і працюємо спиною спочатку. Прогнулись, підкрутили, прогнулись, підкрутили, прогнулись, підкрутили. І ще два. Видих. Останній раз вдих. І видих. <clears throat> Тягнемося з рівною спиною. Сідницями чітко назад. Бажано сісти між п'ятками. Якщо між п'ятками не виходить, сідаємо на одну з п'яток. Правою рукою на коліно в ліву сторону скрутили спину, сидимо.
Обличчям вперед, тягнемося лобом до коліна, руками тягнемось вперед. Просто сидимо, дихаємо спокійно, розслабляємо сідниці. І йдемо за руками вперед. Вертаємо ноги разом. Ліву ногу трошки виставляємо назад, праву ногу вперед в голубку, тягнемо стопу трошки далі, коліно в сторону, лягаємо за руками вперед. І просто лягаємо далеко вперед або залишаємось на ліктях. Так само дотягуємо сідниці і розслабляємося, робимо глибокий вдих. І з видихом розслабились. І вдих. І видих, розслабились. Держимо. Чотири, три, два. Піднімаємось на руки, стоїмо на руках, згинаємо ліву ногу, підтягуємо ліву п'ятку до сідниці. Таз опускаємо вниз. Тримаємо. Обов'язково слідкуємо, щоб сідниця була посередині. На сідниці не сидимо. Таз посередині держиться. З видихом підтягуємо. Відпускаємо. І міняємо праву ногу назад, ліву ногу вперед, коліно в сторону, стопу штовхаємо вперед. Сідаємо сідницями посередині і лягаємо за руками вперед. Глибоко дихаємо, намагаємось максимально розслабитись. І дотягнутися ще далі вперед з руками.
Ще дихаємо спокійно, тягнемось вперед. Три, два. Піднімаємось на руки, сідниці залишаємо посередині. Праву підтягуємо п'ятку до сідниці. З видихом ще більше підтягуємо. Намагаємось теж розслабитись і на видисі ще більше підтягнути ногу. Три, два. Відпускаємо, сходимо. Сідаємо на сідниці і лягаємо на спину. Обережно, не спішимо. Лягаємо вниз. Коліна піднімаємо вгору, руки в сторону. Е, так, повертаємо ноги вправо, голову повертаємо вліво. Скрутили спину, повернулися вдих. Ліву сторону ноги, в праву сторону голова. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Залишаємо ноги з правої сторони. Ложимо їх на підлогу. Правою рукою ложимо на коліна і голову в ліву сторону. Лежимо, лопатки ложимо на підлогу, дихаємо спокійно. Розслабились, видих. Міняємо в ліву сторону дві ноги. <coughs> Ліва рука на колінах, в праву сторону погляд. Лопатки лежать. Повертаємось посередині. Ліву ногу вниз. Ліву ногу вниз. Праву ногу підтягуємо коліно до грудної клітки, тягнемо ногу. Розслабили спину. Розтягнули сідниці, держимо.
П'ятку вверх, залишаємо кут коліна дев'яносто градусів, тримаємося за стопу і штовхаємо коліно вниз в підлогу. Якщо не дістаєте до стопи, можна триматися за литку. Держимо. Штовхаємо п'ятку. Ой, штовхаємо коліно вниз. Відпускаємо, зачіпляємо стопу за коліно і розвертаємося коліном в ліву сторону, права рука в праву сторону. І робимо скрутку, дивимося за правою рукою. Лопатки лежать і самостійно тиснемо собі на коліно. Бажано, щоб лопатки не відривались. І тоді ми тиснемо на коліно з видихом, розслабляємо спину, сідницю і коліно падає вниз на підлогу. Беремо лівою рукою праву ногу, ось беремо за стопу, і по підлозі просто її витягуємо. Якщо не, не виходить витягнути коліно, нехай воно буде зігнуте, нехай буде зігнуте, але ми положили ногу на підлогу і лежимо. Держимо. Продовжуємо скручувати спину. Розкручуємось. Праву ногу вниз. Ліве коліно до грудної клітки тягнемо. Піднімаємо п'ятку догори. Коліно дев'яносто градусів, коліно штовхаємо вниз в підлогу. Тиснемо руками на ногу.
Відпускаємо, зачіпляємо стопу за коліно і скручуємо коліно вправо, ліву руку вліво, лопатки лежать, тиснемо на коліно. Тримаємось рукою за стопу і витягуємо ногу по підлозі, наскільки виходить. Лопатки лежать, дивимося в ліву сторону. Три, два, один. Розвертаємось на спину, підтягуємо коліно до себе, працюємо колінами. До себе підтягнули, розкрили коліна і з'єднали. До себе і з'єднали. І до себе з'єднали. До себе з'єднали. Три, два, один. Зупиняємось. Коліно підтягуємо до грудної клітки чим поближче. Хитаємось в праву ліву сторону, розслабляємо хребет, спину і сідниці. Три, два, один. Зупиняємось, опускаємо ноги донизу. Через бік піднімаємо себе наверх. Відштовхуємось руками від підлоги. Сідаємо на сідниці. Робимо глибокий вдих. Вдих, тягнемося вгору, потягнулись, потягнулись. Видих, розслабились, відпустили напругу вниз. Ще один раз вгору. І тягнемося по черзі за лівою рукою вверх, за правою вверх, за лівою, за правою. Двома руками витягнулися наверх, відпустили напругу вниз. І з'єднуємо ладоні зверху, притягуємо до себе все хороше вниз. Молодці. Сьогодні більше працювали зі спиною, з руками і сідницями. Розслабили ноги. Дякуємо вам за увагу.